Кроленяткам зараз поставимо водички. Да? О, до речі, вчора в мене одну кроличку звідси забрали. Маленьку отаку метелика. Приїхала якась пара. Водички хотіла, дивіться. І купили одну кроличку для плем'я. Ну, на плем'я. А ця вредна кроличка отут, яка утекла. Дивіться, перевертає постійно воду і кидається мені на руку. А ну, будеш кидатись сьогодні? Дивіться. Ставиш їй цю маленьку кварту, а вона кидається. Ну, сьогодні щось в неї гарний настрій, напевне, не кидається сьогодні зараз. Чекай. Така з характером кроличка буде. Пий. Ну, пий. Привіт. З характером кроличка, пий. Потрібно вже, до речі, вакцинувати їх. Не знаю, в який день, але потрібно це зробити. Так, давай, давай, пий. Можливо, сьогодні навіть зроблю. Курка ось, дивіться, зайшла сюди. Давай. Тю-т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 ю, давай. І каченята, може, вже пішли. Я так розумію, що вони вже напаслися. Вони вже хочуть, напевне, до себе у вольєри. Давайте, біжіть. Біжіть, біжіть, біжіть. Давайте. Кч-кч-кч-кч-кч-кч. Біжіть. Біжіть, біжіть до себе. Я зараз картоплю буду давати. Біжіть, біжіть. Щось вони наче не всі тут. Можливо, там ще пасуться. Ну, прибіжать. Потім я їх запущу. І потрібно ще маленьких каченяток випустити. Нехай вони ще сьогодні побігають, бо там далі вже буде холодно. Так, давайте. Давайте, давайте. Чорні сюди заходять, білі туди заходять. Давайте. Палку. Без палки не розберешся. Давайте. Чорні туди, білі сюди. Всі знають, де вони живуть. Давайте. Біжком. Курочка, а ти туди не, даже не думай. Кш-кш-кш. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, давай. Кш. Яка розумна. Так, чорні туди, білі сюди. Кожен іде до себе. Давайте. Давай, хитра качечка. Кш-кш. Так. Білий, ти не туди. Ну, як хочеш. Хочеш туди, будеш туди. Оцей сюди має заходити. Давай. Один білий там буде сьогодні. Да? Не будеш сваритися там? Вони, в принципі, вже помирились, але краще його вигнати. Давай.
І курка тут. Кш-кш-кш-кш. Білий, виходиш? Кш-кш-кш. Давай, білий. Не хочеш, то як хочеш. Так, ну вони так просто росли. Це два різних виводки. До речі, оці старші, чим оті. Але по розміру вони вже однакові. Бачите, як швидко виросли. Все, зараз водичку ще занести їм треба. Це молоді ось вчора випущені. Бачите, чубатий півник. Отой бородатий півник дуже гарний, до речі, буде, як виросте, дасть Бог. Оця біленька курочка вже обживається. Отак потрішки вони е, переходять, так сказати, в основний двір. І нема такого великого стресу, що вони там будуть, їх хтось буде ображати. Ось, і е, потрішки, так сказати, облаштовуються е, в сараї для зимівлі, так сказати, тому що, звичайно, що там вони зимувати не будуть у себе у вольєрі. В сараї вночі дуже тепло взимку. Я ж закриваю його, він з ракушняка зроблений. Тому от такі в нас тут справи. Нате, каченята, воду вам. Нате, нате, отак. Все, зараз картоплю принесу ще їм. І цим картоплю принесу. Але давайте для початку ще випустимо каченят. Кш-кш-кш, оця курочка також звідси вже. Вчора я тут, до речі, прибирала. Кш-кш-кш-кш-кш. Каченята, йдете? Дикобразики мої. Пошли. Кш-кш-кш-кш. Давай, курка, хочеш в основний двір, то йди. Бачите, дріблене не з'їли. Вже я бачу, дуже багато собі розібрали вони. Каченята з'їдять. Ой, цей забіг півень. От зараза! Тільки залишиш на секунду просто калітку, він уже забіг. Давайте. Вибігайте. Бачите, тут прибирала. Давайте, давайте. Кш-кш-кш-кш. Вимкнемо поки що світло, каченята сваряться. Ні-ні, водичку не треба грязнить, у вас своя була. Сируха. Свинота качка. Ох і свинота, нащо ти насрала? Фу, як воняє. Скрізь до води потрібно. От качки, вони якісь наче помішані на воді. Треба просто скрізь, де бачиш воду, умочити туди свій дзьоб. Все. Це саме основне, що треба в цьому житті зробити. Це попортити скрізь воду. Дивіться, побігли.
Мене запитували, чи не холодно моїм каченятам. Зараз оце, вони ж маленькі. По суті, це вони по розміру. Е, е, ну, по розміру величенькі, а по віку то вони маленькі. Ну, дивлюся, вони обростають, наче з ними все добре, значить не холодно. Давайте сюди. Будете бігати знов. Сьогодні цілий день. Аж до вечора. Давайте. Давайте, швидко, швидко, щоб курчата не побачили. О, о, все, побігли. Що ви тут? Бандити? О, дивіться, два яйця. Мої зайки знесли два яйця, мої хороші. Два яйця порадували мене сьогодні. І там є. О, то вже п'ять яєць є. Слава Богу. Так. Да, треба вас відблагодарити. Дивіться, дивіться на цих індичат. Куди ви летите? Ні, будете ви з обрізаними крилами. От так, дивіться, як легко ловити індиків за ноги. Зараз я йому підріжу ще більше перо, чим він розраховував на це. Отак я його кладу. Бачите, до себе. І зараз буду підрізати йому ще крило. Тому що він не знає, як в цьому житті має бути, да? Зайка, будемо різати? Будемо різати крило? Ну, а чого ти літаєш? Не треба було літати, то була б з крилами. Да, бандитка? Будемо різати? Ножнички в мене є. Не хвилюйтеся, їм не боляче. Просто отак підрізаєте перо на одному крилі. Да? А чого ти літала? А навіщо ти літала? М? Да, да, ображають, ображають мою зайку. Ну, а що ж ти? Що ж ти не вмієш себе вести? Чому я це роблю? Ну, тому що індики можуть дуже легко утекти. Вони можуть перелетіти до сусіда, наприклад. Або, наприклад, коли будуть на вигулі, просто взятися на крило і полетіти собі туди, куди вони хочуть. Ну, як полетіти? Перелетіти, а потім все. Бачите? Раніше я трішки була відрізала е, пера, а зараз майже все довелося. Тільки залишила спереду. От бачите, там пір'їн чотири-п'ять, це для того, коли вона буде, дасть Бог, виросте, буде нестися, потім насиджувати, щоб їй було зручно крилами яйця поправляти. Тому кінчик крила я ніколи повністю не обрізаю. А середину довелось повністю. Ну, а інше крило ціле. Ну і потрібно так всім зробити. Дивіться, он до два стоять. Зараз спробуємо їх також зловити.
Отак швиденько підходите і за ножки раз. Бачите? У мене талант ловити птицю. Я знаю, як це робити швидко і зручно. Замало, значить, я відрізала. Потрібно ще більше було обрізати. Це також, напевне, індичечка. Деяким, до речі, вже качкам відрізала пера на крилах. Тому що індокачки також, як відомо, дуже гарно літають і пригають. І деяким, до речі, дорослим індикам, індичкам, вірніше, потрібно обрізати, тому що вони на осінь схудли трохи, коли линяли, коли в них була зміна пера, і втратили трохи у вазі. І зараз стали легшими і дуже чудово літають. Плюс у них обросло нове перо, воно крепке, воно гарне, і вони літають. Отако, бачите, як я вирізаю всередину. Давай. Так, хто там ще бажає? Все, обрізали, нічого тобі не буде. Оці білі індичці потрібно обрізати. А червоним потрібно, тільки я не знаю, чи це молоді перелітають. Ні, це дорослі оці бандитки перелітають червоні. І сірі деякі перелітають. Тобто треба буде, напевне, всім індичкам. Одній я, до речі, ці молоденькій минулорічній. Ну, вона молоденька, ті старші, а ця ще молодша. Але не така мала, мала як оце ті, що цьогорічні. Також вчора підрізала, тому що перелетіла. Тільки я не знаю, чи це ця, чи... Так, зайки. Да-да-да, ім, іменно ті підрізала. І, до речі, вже цесаркам я попідрізала крила, тому що деякі самці вже випригували отуди наверх, бачите, там, де ми підняли забор, і туди вже випригували і вже звали цесарок, щоб тікати. А саме страшніше це коли вони перелетять до цього сусіда, у них там є маленька собачка охотнича, і я думаю, що вона може дуже легко подушити птицю, тому краще завчасно відрізати. Ну, якраз ось птиця закінчує линьку свою восени, і після того, як перо змінилося, є сенс його підрізати. Ну, перо на одному крилі, отак. Тому що раніше це робити було без, ну, без толку, тому що все одно перо б випало і відросло б нове, а от зараз якраз перед зимою потрібно це робити. Ну, в основному це потрібно робити індикам і цесаркам, ну і мускусним качкам. А курам, ну курам деяким, отаким вредним, як я вам показувала, що перелітають.
Ось. Так, ну що, все? Бажаючих більше нема? Оту чорненьку, якби ще спіймати, молоденьку, і їй також одрізати, тому що дуже-дуже вредна вона. Зараз дамо що-небудь поїсти. Подивимось, як наша тут курочка. О, вона вже тут, дивіться, вона вже пройшла кудись. Так. Кш-кш-кш. Кури, ну вийдіть. Ой, дайте я пройду. Кш-кш-кш. Курочка, ти ж там маєш бути. Хтось відкрив їй туди дірку, бачите, лампа горить, а курочка стоїть не там, де вона має бути. Ось сюди я її переселила, і тут відром мало її закривати вхід. Зараз буду годувати її. Так. Ну, буду я годувати птицю, а вам всім дякую за перегляд і всім пока-пока.